А чим ви займаєтесь, наприклад, коли виключення світла? Якщо може,
Коханням.
Коли по темному, то неинтересно.
це ви де займались?
У Лужанах.
З якимись дівчатками провести гарно час.
Хочете знати правду?
Ні, не з дівчатами.
А чим ви займаєтесь, наприклад, коли виключення світла, є якісь такі у вас улюблені заняття, чим можна себе
Я працюю в основному.
Так, а ким ви працюєте?
В IT сфері.
І у вас є, напевно, якийсь там безперебійний інтернет і так далі.
Так. У мене є зарядна станція, яку я заживлюю Wi-Fi роутер, ноутбук, монітор, що потрібно.
Ви програмуєте саме?
Так.
А на якій мові?
На PHP, раніше JavaScript. Так склалося, що перейшов чисто на PHP, на Laravel Framework.
Це якісь сайти чи.
Це сервіси в основному сайти. Так.
Коли виключають світло, є у вас якісь улюблені заняття, там, що ви робите? Як ви свій час проводите без світла?
Да, короче, ну, сижу, їм, читаю книжечку.
О.
От, і допомагати мамі там, щось протерти там. От.
Так, це цікаво.
А ще можна якісь питання друге?
Ні, ми якби зараз опитування саме про це. Добре, а що ви любите їсти тоді? Без світла? У вас є можливість розігріти, якщо світла немає?
Немає можливості. Я люблю їсти бутерброд.
Бутерброд, ну без світла, що ж таке їсти? Так?
Ну да, там якісь ковбас.
Як ви себе розважаєте, наприклад, і так далі.
Так ви хочете знати правду?
Так.
Я би хотіла, щоб це світло було, сонечко.
В телефоні сижу, безконечні відео, тіктоці дивлюся.
У вас добре інтернет працює, якщо немає світла?
Як коли?
Як коли? Ви через мобільний сидите, якщо немає світла? Чи у вас є там по оптоволокну оцей от інтернет?
Да, тако, да.
Організований безперебійний інтернет.
Ну.
Ну, коли світла нема, сонечко його нема всюди. От я живу на вулиці Кобилянській, да? У мене за час війни такого не було, щоб не було так світла, як зараз. Зараз виключають по 4, по 4,5 години. Я вже хотіла звертатися до того начальника облсес, хотіла написати колективного листа від будинку, тому що всі ресторани, які починаючи від Ниви, у Ниві немає світла. Всі ресторани далі світло є, і всі будинки освічені, у всіх квартирах світло є. Доходить до мого будинку, світла немає. І ви розумієте, це виходить, ніби як на острові живу.
Чим ви займаєтесь, коли є виключення світла? Тобто, чи є у вас якісь такі способи, методи розважитись, які ви могли порадити людям?
Коли виключається світло?
Наприклад, напевно, є люди, які не знають, чим зайнятися. От, може, ви щось підкажете.
Ну, скажімо, щодо мене, то я так останнім часом, ну так, живу більше в готелях, да? А в готелях є цей
Нічого собі. Генератори?
генератори, да. Ну, у мене зараз немає постійного дому, тому коли я, наприклад, обирав квартиру для житла, ну там подобово там, або там на тиждень зняти, то, понятно, ти попадаєш на всі виключання.
Угу. Угу.
Трошки дорожчий готель, кажу, як є, да? Але ти закриваєш, ну так як я сам, у мене сім'ї немає, тому і, ну, для мене це вихід із ситуації, да, коли є світло.
Угу.
Тому я таким питанням, скажімо, не задавався.
Чим ви займаєтесь, коли під час виключень світла? Чи є у вас якісь такі розваги, хобі, що ви, наприклад, тут саморозвиток?
Саморозвиток. Так.
А в який спосіб?
Та можна десь пройти, прогулятися, попити кави.
Ну, це кава, вона дійсно розвиває людину, але можливо, ну, що ви маєте на увазі?
Якийсь спортзал, чи щось таке для себе.
О. Угу.
Піти познайомитися з якимись дівчатками, провести гарно час.
Часто знайомитесь з якимись дівчатками?
Та во вийшов, йду щось дивитися. Може щось.
Так, мені здавалося, що він не дівчинка, ви так кажете.
Ні, та.
Можеш засняти. <laughs> Так.
Дівчат багато.
Чи ви маєте вдвох знайомитись?
Я просто багато говорю.
Так.
Я хочу і собі щось підшукати, і хлопцеві.
Тобто, а хлопець так, як другий пілот більше, тобто він більше мовчить, ви більше. Помагаю. Так.
І ви кажете, чим можна займатися? Чим можна займатися? Не можеш ні попрасувати, ні їсти приготувати, бо якщо тих 2 години всього світло є, ти не вкладаєшся в ті 2 години, тому що тобі треба або до лікаря піти, або ще кудись піти в той час. Коли вже повертаєшся, світла немає. Це дуже, це дуже погано. І я не знаю, чим це навіть пояснити, тому що в мене є родина у Львові, в мене є родина в Києві. Навіть Київ, який бомблять, то в тих районах та буває і по сутки немає світла, ну їх бомбили. Да?
Угу, так.
Але ж у нас то не бомблять. Чого в нас немає світла?
Ну, можливо, якась є зв'язана генерація, там що від.
Ну, я не знаю, сонечко, з чим може бути зв'язано.
Я теж от не знаю. Ну, тобто, що, наприклад, з нашої області в якісь інші там передають трішки світла, там, де гірша ситуація. Такого не може бути, думаєте?
Може і таке, може і таке, ну я ж це не знаю.
Угу. Але нема чогось такого, що, ну там, не знаю, вимикають світло і ви читаєте книжку, чи там в'яжете, чи ще щось. Якісь такі хобі.
Ні, немає. <laughs> Ні, я ще живу на вулиці Рівненській, раніше у мене не було зарядної станції. Коли вимикали світло і не було мобільного інтернету, тоді приходилось шукати, як можна працювати далі.
Ага.
<laughs> Но хобі, на жаль, ну, немає змоги замінювати роботу хобі, тому що працювати.
Ну, а якщо, наприклад, на вихідний вимикають світло?
На вихідний У мене є зарядна станція, <laughs> я живлю телевізор.
А, є інтернет.
Так.
Але немає у вас чогось такого, що, наприклад, виключили світло, ви там читаєте якусь книжку, там, чи ви.
Ну, виключили світло, не, інтернет пропадає. А оцей мобільний інтернет, наскільки його мало, що мені його не вистачає, щоб я його читала.
Ага.
Він просто не відкривається. Я не знаю, Wi-Fi нема, він відключається, а мобільний інтернет теж не включається. І це сидиш по тьомках з тою лампочкою, з тим фонариком на чолі, або ще фонарик один включаєш, і на тому кінець.
Ну, так.
Але, ну от, наприклад, ну, я ж теж переживав це, всі ці блекаути, там виключення світла. Мені здається, це класна штука, щоб попрацювати над собою. Тобто ти нарешті залишаєшся повністю сам на сам собою, ставиш собі найважливіше питання, ну, нарешті можеш зустрітися з собою, да, як то люблять це говорити.
Так.
І да, чому?
Зі своїм я.
Тому що, мені здається, навпаки, це добре, коли виключають, то людина так в темряві може залишитись сама собою, ну, то в певному моменті, тому що всі цацки, кавусики, круасанчики, там, ну, таке ресторан.
Щось в цьому є.
Да, вони всі нас відволікають від головного, да, типу, ну, для мене це відволікають від Божої суті, да, яка в кожному з нас є. Ну, і скажімо, в непростих ситуаціях ви можете, ну, там, в повній темряві або в кризовій ситуації, як ми знаємо, да, то, да, ну, промінь світла це трошки, ти так поетично сказав.
Угу. Знайти промінь світла. Поетично, так.
Да, поетично. Ні, просто, наприклад, замислитися, а какого хера я взагалі цим займаюся,
Оце так несподіванка.
наприклад.
Це ви так, коли з Богом спілкуєтесь, ви використовуєте таку лексику.
Ні, це я так сам <laughs> собою так спілкуюсь. Ну, тобто, задати собі питання, типу, навіщо мені ця діяльність, да, якщо я там, наприклад, колись там мріяв писати вірші, чи там, да, наприклад, або відкрити в собі якісь, ну, я там зараз, скажімо, не про себе, я взагалі кажу, що можна в такій ситуації можна відкрити в собі якісь нові таланти, там, да, тому що коли тобі немає, умовно кажучи, руки вільні від всяких поганих занять, да,
Угу. Ви писали вірші? Угу.
Який сором.
ну, там, наприклад,
Якими ви при світлі, вони набиті.
<laughs> Ну да.
<laughs> Ці руки, так. Так.
Ну да, це ж коли ти там, коли по темному, то неінтересно. І ну, коли руки вільні, умовно кажучи, да, то можна чомусь там зайнятися. Ну, це метафора, звісно, але до того, що, наприклад, подумати, що, можливо, щось в мені є те, чого я раніше про себе не знав. От.
Угу, зрозуміло.
А там є.
А там є, так?
<laughs>
А що вас найбільше дратує, от коли виключається, що немає інтернету, чи що не можна приготувати їсти, чи ще щось, що найгірше у цьому виключенні?
Та то все пов'язано.
О, все одразу.
То все пов'язано. Тому що, ви знаєте, це
Добре, а можна вам питання задати? Так ще будуть виключати чи як?
Можна.
Чи вже буде без світла?
Це питання не до мене. Чи при світлі у вас є якісь улюблені хобі?
Можливо, ними можна і в темряві
При світлі.
займатися, і люди це переймуть, скажімо так.
При світлі. Ну, читати обов'язково. Ну, це, як на мене, ну, там, таких прям хобі.
Угу.
Якщо б був музичний інструмент поряд, я б, мабуть, і музику писав. Ну, то я так на гітарі там все ж.
Вмієте трішки на гітарі грати?
Ну, да, трошки граю.
І я трішки вмію. Так.
Да.
Тільки що з дівчиною говорили про книжки якраз. Недавно купували книги. Ну, як недавно, десь рік тому. І вони сидять у тумбочці, пиляться, ніяк до них руки не дойдуть.
О, супер. Це знайомо, так.
Тому якби не було зарядної станції, скоріш за все, ми б читали Дена Брауна «Точка обману».
Ну, я зараз читаю декілька книжок. Це там, наприклад, є такий поет Рільке в перекладі українському, є книга джунглів цього Рікі Тікі Таві, Мауглі, ну я забув, тільки англійською.
Угу. Так, Мауглі, я теж забув.
Да. Ну, я так практикую.
Кіплінг чи ні?
Да, Кіплінг, да, англійською, Біблія обов'язково. І ну, це те, що зараз у мене в сумці.
Погоджусь.
Ну, типу, і все.
Угу. Це у вас зараз в сумці ці всі книжки.
Да.
Ви читаєте прямо навіть десь там, коли її переміщаєте?
Ні, просто це єдиний мій, типу, рюкзак, да, який з собою.
Ну, я розумію, але ж, ну, кажете, що в готелі десь зараз маєте розміщення, тобто де залишити ці книги чи ні.
Ні, я просто якраз тільки приїхав.
Може, вам потрібно якось, не знаю, кудись діти ту зарядну станцію, щоб таки нарешті почитати Дена Брауна.
Діти? <laughs> Ні, я не віддам.
Ну, продати.
Навіть не намагайтеся, дуже гарна спроба.
Так. Так. Чи подарувати, наприклад, якимось інтерв'юерам. Ну ладно, це вже таке. Але...
Я думав про це, але ще поки що не знайшов інтерв'єрів. Ви ж не інтерв'єри, так?
Я просто так тримаю мікрофон, да. Бо мені подобається такий стиль. А які книжки читаєте?
Джуді.
Джуді, це... Поясніть, що це, бо я не читав.
Книжечка.
Замечательно, поразительно, гениально.
Така.
Ні, я зараз... Це про що воно? Це якісь там дитяча книжка, так?
Ну, типа того.
Ага, зрозуміло. А ви що любите робити, коли немає світла?
Читаємо детективи різні.
Так? Які останні читали?
Так. Посібник для вбивств хорошої дівчини.
Люблять курити ці дівчата.
Ні, ми таким не займаємося.
Ці люблять?
Я пошуткував.
Любимо, не знаю, волейбол граємо, да.
Волейбол грав.
Так?
Да. Теніс.
Теніс?
Найчастіше ходимо гуляти.
Як зараз, да.
Класно, класно.
Бо світла нема, то що вдома робити? Що ще можемо?
А де ви граєте в волейбол, теніс? Десь в дворі просто чи десь в школі?
У школі. В школі або, ну, є тенісний столик, вдома можемо грати. Або ще щось, ну, що ми ще можемо робити?
Тобто, якщо світло вимикають, ви одразу в школу.
Да. Ні, у нас просто гуртки там може бути інколи приходять і ми граємо, щоб готуватися до соревнувань різних там.
Ага, у вас є гуртки навіть в школі. Ви приймаєте участь у змаганнях від школи?
Да, да, в школі.
Класно.
Пліч-опліч. Виграємо все.
Так?
Да?
Якісь займали місця там десь на.
Місця, да. Перше там, наприклад, або до Олімпіад готуюся чаще всього.
Це по області чи як?
Там по Шевченку, по алгебрі їхали.
Ох, ще нічого. Нічого собі. І що ж теж вигравали?
Ну. Ну, наприклад, я вже їду 3 роки підряд, і того року, ну, там призовий фонд, який я мені 2000 заплатили, бо я у четвертий тур аж прийшла. А далі вже там не прийшла.
Ні, ну так це і так дуже класно, насправді.
Да.
От я стараюся, закачую Ютуб на телефон. Оце якісь фільми закачую, тоді я можу вже дивитися їх без інтернету.
А, так.
Отаке роблю.
Ага, зрозуміло.
Ну, то тому що це неможливо, це взагалі. Ну, по вулиці ж не будеш ходити постійно.
Вчора було
Світла немає, треба що, хоч брати, сідати, поїхати, прогулятися, пройтися щось в якомусь такому плані.
Зрозуміло. А у вас, ви знайомитесь, у вас була колись дівчина?
Звичайно.
Одна чи було багато?
Ну.
Чи це ваше таке хобі? Ні, просто так цікаво, бо ви так сказали, що, от, наприклад, вільний час, я там іду знайомитися, і, можливо, це у вас таке там як хобі.
Ні-ні. Коли був у серйозних відносинах, була одна і.
Ні, я маю на увазі <laughs> не одночасно, чи їх було декілька, а <laughs> чи у вас там, наприклад.
А. Та ні, мало було, мало.
Ну,
Дівчата будуть дивитися це відео.
я думаю, ми блокування в Ютубі не зможемо поставити тільки по хлопцям фільтр, тому підоз.
Ні-ні. Не було дівчат. Можуть там, да.
Ну, так це навіть це добре, що у вас не було, що ви якби до цього ставитесь серйозно, а не так.
Ти постійно.
Вчора було світло цілий день, хотілося жити, ви розумієте? І появляється якийсь інтерес, щось хочеться робити, щось хочеться творити. А так що, сидиш в темноті, все. Да, раніше можна було по телефону щось, а зараз і телефон не включиш.
А може ви щось скажете? Може у вас є. Чи ви теж працюєте в ІТ, коли немає?
Ні, я не працюю.
В неї також є зарядна станція.
Да, ну що, в мене так само.
Так, і от, наприклад, ви вимкнули світло. Ну, добре, тоді взагалі, що ви любите робити? От, наприклад, світло без світла, в інтернеті там сидіти, чи як? Чи...
Люблю сидіти в Тіктоці зазвичай, гортати рілси, дивитися відео.
О.
Ну, зараз я на даний час в пошуку роботи.
Ви в Тіктоці сказали, що сидите? А який канал, можливо, чи якісь канали ви там любите, є якісь улюблені? Чи, можливо, контент, там, наприклад, ви любите відео про тварин більше всього, чи там про спорт, чи про готування їжі, щось таке?
Більше люблю про спорт баскетбол.
Про баскетбол. Ви самі займаєтесь баскетболом?
Раніше займався 3 роки.
А чому залишили?
Через тренера, можна так сказати.
Через тренера?
Тренер убив любов до спорту, да.
Оце так несподіванка.
Це ви де займались?
Лужанах.
В Лужанах, так?
Так.
Той тренер досі тренує?
Да, треную, але малу групу.
Угу, зрозуміло. А що саме? Ну, можете не вдаватись в деталі, ну як він кричав на вас чи що?
Ну, не то, що кричав, але в загальному всі, ну, так то команда розпалася.
Угу.
Та й самого якось любов до спорту пропала, та й так от. Ще плюс тренер.
Що чим ще займаємося? Ще, не знаю, можемо грати щось без інтернету різні ігри.
Да.
В Тіктоці сидимо, на ліжку віддихаємо так.
А які ігри любите?
Roblox граємо.
Roblox, так?
Да.
Всі люблять Roblox?
Посуду мити люблю.
Майнкрафт граємо ще.
Майнкрафт.
А посуду мити в Роблоксі чи.
<laughs> Ні.
Стендоф? О, Стендоф.
Ми різні ігри граємо.
Добре, а тоді скажіть улюблену гру от у кожного яка? Найулюбленіша? Одна єдина.
Нічого не граю.
Нічого не грає, а ви тільки що казали Стендоф.
Ні, грала колись.
Блокбласт.
Ага.
Ні?
Що?
Блокбласт.
Блокбласт.
Ні, я не граю, нічого, в телеграмі сижу.
В Телеграмі, а що ви там робите? А, переписуєте.
Переписуюсь.
Ми Roblox граємо найчастіше.
Да, ми Roblox граємо, да.
Roblox, так?
Roblox сервер.
Конечно. Сам найкраще, да.
Це ви на телефонах чи на комп'ютері?
На телефонах, на телефонах.
Угу.
Собі граємо різні паркури, проходимо різні там.
Паркури?
Да.
Так.
Да.
<laughs>
Це ще чітко.
Я граю в Майнкрафт, Дельта.
Я не знаю, що таке.
Дельта це стрілялка, так, Дельта.
Це чит. Ні, це типу чит клієнт.
Я не знаю, що це таке.
Клієнт Майнкрафт.
Ага, клієнт Майнкрафту.
А.
Так. От що,
Нічого собі.
Що ми ще можемо?
Counter-Strike люблю грати.
А який контент вам може подобається, там, не знаю, готування?
Ну, да, люблю дуже рецепти дивитися всякі, потім пробувати їх готувати. Люблю якісь такі смішні відео, щось таке.
Угу. Відео з котами?
Да, з котиками.
Так.
<laughs> Дуже люблю котиків.
Хто ж їх не любить? Так. А у вас може є якесь таке заняття, от якщо вимикають світло, то ви там, не знаю, читаєте книжку, вишиваєте?
Ну як можна читати без світла?
Ну, при ліхтарі якому.
При ліхтарику, ну як можна читати, як ми вже в такому віці, що вже ліхтарик нам не допомагає.
Чи, наприклад, світлу частину дня світла нема, там немає можливості готувати, але є там можливість там почитати чи пов'язати щось, нема чи щось.
Ну, в'язати, да, в'язати, да. Читати ми не читаємо, бо в мене з очима проблема, а в'язати я ще в'яжу, да.
Ще любимо поїсти, коли світло.
Так?
То зразу так їсти хочеться в темноті.
Та нервуєшся, світла немає, заїдаєте
Світло нема, нема що робити.
Ні, ну зовсім ми любимо, типа,
стрес.
Заїдаємо стрес, да.
гуляти і дихати свіжим повітрям.
І фоточки гарні робити, саме Кобилянські.
Да.
Це наше улюблене діло.
Так, ну це. Фоточки гарні, це дійсно класно. А Тіктоці ви казали, що Тікток дивитесь. У вас є якісь улюблені канали?
Ні. Я рекомендації, що попадається, то дивимося.
Да.
Да.
Мавпи.
Мавпи?
Мавпи.
Да, собачки.
Мавпи, коти. О.
Котики.
Я котів теж люблю.
Або всякі жизненні відосики.
Ну так, от особливо ці відео з котами, де вони там грають на інструментах, не знаю, чи вам трапилось.
Звісно, наше улюблене прям.
Це ІІ.
Так, це штучний інтелект, я розумію.
Гей, гей, припини це. Північ, дай мені це. Ні, серія. Більше жодної скрипки сьогодні ввечері. Гей, гей, припини це. Північ, дай мені цю люльку. Більше жодної гри сьогодні ввечері.
А що ви останнє в'язали?
Ось мені зараз подарили картину, годинник в соняшнику. От треба його в'язати.
Прикольно.
А бачите, темно немає.
Ну так, зараз уже.
Ось ми будемо старатися, буде світло, будемо в'язати.
Так.
Це не в'язати, а вишивати. Там вишивати ленточкою, потім бісером, так що таке.
Так. У вас ніколи і не було сім'ї, чи ви зараз?
Ні-ні-ні, була сім'я, я просто воював, поранений, да, і там знаходжусь на реабілітації, <clears throat> тому, ну, типу, я там з дружиною в розводі, ну, ми в нормальних стосунках, але от як розлучились, то так, скажімо, ну, десь я то там пожив, то там пожив, то в Івано-Франківську, то в Києві, скажімо, да, от тут попав.
Було так. Угу. Угу. Подорожуєте.
Да. Ну, скажімо, от, до речі, да, от момент такий, що, можливо, така ситуація в моєму житті якраз відкрила в мені ну, цікавість. Наприклад, я себе як турист ніколи не відчував. Да, от так, опа, і появилось там бажання поїхати, да, в гори, ну, да, можливість там.
Та й можливість.
Ну, а мені здається, воно ситуація сама тебе підштовхує, да, типу, і дається тоді можливість.
Угу.
Тобто, бо є люди, у яких є багато можливостей, але вони ними не користуються.
Ну так. Все.
Виставляйте це, виставляйте в інтернет, щоб це чула наша служба, оця
Так, ми виставляємо.
Ну, бач, їх більше інтересує, чим ви займаєтесь.
обленерго, міськенерго. Ну це...
Їх не інтересує, що світло немає.
Ні, мене не цікавить, не то, що чим ми займаємося, ми нічим не можна займатися, коли світла немає. Чим можна займатися?
Ну, це так, я думаю, що може.
Хіба коханням?
<laughs>
<laughs> Ну, ви молоді, цим можете займатися.
Темнота, друг.
Ну, а у вас може вже є чоловік, я не знаю.
Ні, я вдова.
Так, ви вдова, ну.
Я вдова.
Ви кажете, що ви на реабілітації, а ви маєте якийсь дохід, ну, якийсь додатковий пасивний дохід, чи ви суто.
Ні-ні-ні, це суто з військової, ну, тобто з військової історії.
Угу.
Я хочу сказати, що, ну, коли ти попадаєш в лікарню, то, в принципі, держава нормально платить. Ну, принаймні так, я не знаю, там, з кимось іншими, там, бо дуже часто багато військових, які, ну, там, вибивають, да, там, якісь там довідки, там, т.д.
Угу. От так, я чув різні історії.
і т.п. Ну, скажімо, я тут зі мною, слава Богу, ну, якось норм.
Бо ви сказали, що ви проживаєте в готелях, я подумав, так, ну, що це так настільки непогане забезпечення, тобто тут виходить.
Ну, я... <laughs> Хай це не звучить, нібито я, скажімо, там...
Ні, ну ми зрозуміли, червоні доріжки, омар, готелі, оце все.
Ну, да, хай це, типу, так, хай це так не звучить.
Ким працюєте?
Кальянчиком.
Кальянчиком? Ох ти. І як вам подобається?
Так.
Чи ви так, як ви вважаєте, це така тимчасова для вас робота, чи ви б хотіли б тут в цій сфері розвиватися там і працювати, наприклад, роки і роки?
Ну, так то я планую ще, ну, до наступного кінця літа, як мінімум, проробити, та й може десь кудись в інше місце піду.
Угу, зрозуміло. Тобто таке все-таки вам не так аж сильно це подобається, я так розумію, раз ви.
Ні, подобається, але трохи щось іншому виді треба трохи розвиватися.
А давно працюєте?
Вже 4 місяці.
А ми більше зараз б'ємо.
І ви розумієте, що я що скажу, якщо ви це включите в програму цю, що в нашому будинку, наприклад, є багато людей, які перестарілі, є навіть маленька дитина 2 рочки. Ви розумієте, це потрібно, наприклад, до тих перестарілих, це потрібно, їй вже одній 90 років. Людина з 90 років, їй теж треба якийсь уход, їй треба щось зробити. Вона теж не встигає.
Та ясно, що це.
От, я не знаю.
Вони щось підскажуть.
Вони і при світлі, то, напевно, якщо людина 90 років, то вона і при світлі не все, напевно, встигає.
Що в їхній силі, да, вони зроблять.
Ну так я про що й кажу, що це не встигаєш.
Так, а без світла.
І тим більше малі діти коли. Тим дітям треба погратися, з тим дітям треба увагу вділити.
Так, ми запізнюємося.
А 2 години, півтора є світло, 4 нема.
Давай, займи хлопці, вони ще.
Чому вам, ну, ви вирішили піти саме на кальянщика? Тому що подобається робота, чи тому, що там гарний дохід, чи тому, що, наприклад, можна безкоштовно курнути?
Безкоштовно це не. Мені друг просто дзвонить, каже: хочеш роботу? Я кажу, да. То їдь в шале та й будеш кальянчиком. Добре, їду. Це все спонтанно, та й в загальному я б хотів навчитися кальян забивати і оце от все.
Ага, зрозуміло. А чому ви захотіли навчитися?
Не знаю, ну, типу, навколо мене багато разів я курив кальян, але самий не забивав ніколи.
Угу. Угу, зрозуміло. А от якщо, наприклад, йдуть вимкнення світла, то буває таке, що ви забиваєте кальян і розслабляєтесь?
Так, у нашому закладі є генератор, та й забиваю.
А вдома?
Вдома у мене ще нема кальяну.
Нема кальяну.
Да.
А ви живете з батьками?
Так, що з батьками.
Я маю на увазі, батьки би, якби у вас був кальян, були б не проти, чи вони б не дозволили забивати вдома кальян?
Та ні, було б не проти.
Так, зрозуміло.
Угу.
Прогресивно. Так, з їхнього боку. Зрозуміло. А батьки теж курять чи ні? Бо буває так.
Так,
А, тоді тому вони, напевно, і дозволяють. Але, знаєте, в першу чергу, це все-таки, напевно, вина, це такі обставини ще й. Ну і крім того, що, можливо, може якось, можливо, це краще можна організувати, але все одно, напевно, ідеально воно не буде, бо ж обстрілюють.
У мене ну, такий період, мабуть, скажімо, ну там, як, щоб пошуки, да, типу, ти, буває таке, в мене вже бувало в житті декілька разів, коли ти не можеш знайти одного місця, тебе постійно десь, коротше, ти там, то там, то там, то там, тому я вирішив на певний час поки не знімати ніде там житло, і там, якщо є можливість пожити в готелі, якщо є на це гроші, то чому би не скористатися.
Угу. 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 Ну,
Це тільки моя історія, не треба на це рівняти.
Але в інші міста навіть обстрілюють. Дивіться, Франківську світло більшість є, теж у мене знайомі. Є на світло.
кажуть, що є світло.
В Тернополі, кажуть, світло є, у Львові світло є. Якщо виключать, то на пару годин десь раз Тиждень, а у нас це регулярно. Ну хіба це можливо таке? Це дуже важко.
Ви кажете, з дівчатами знайомитесь, в зал ходите, часто ходите в зал?
Періодично, коли є час.
Ну, в середньому це так раз в тиждень, раз в місяць, раз там в тиждень.
Хоча б два рази. Хоча б, да.
І по скільки часу займаєтесь там? 2 години?
Годинка, півтора, дві, залежить. Ну,
Теж з товаришем?
ні, товариш, ні.
Так. Він більше по дівчатам.
Да, він має трошки в таких планах.
Так вийшло, що я якраз зараз і шукаю, ну, шукаю, де собі переночувати.
Ні.
Коротше, отак от.
Ага, зрозуміло.
Може, якщо у вас <laughs> якщо є де недорого переночувати, то можна б так було. До речі, я так, от одне з таких цікавих розваг в житті, ну, як тренування, от як коли є світло або коли немає світла, як тренування, можливо, цього, як сказати, довіри, да? Довіри до Бога, довіри до життя взагалі.
Угу.
Це, ну, так от, коли ти, наприклад, ідеш і думаєш, хай життя складеться так, як складеться, да? А воно може так непередбачувано скластися, да?
Угу.
То ми якось плануємо все, да? Там щось там по букінгу, там, ну, відносно мене, чи там взагалі ти там пишеш плани на завтра, на післязавтра. А буває щось, якась сила, ну, все ставить на своє місце, все по-інакшому, і ти, умовно кажучи, день намагався по одному розпочати, а потім оп, і закінчується він інакше.
Угу.
Так що теж можна так пожити, так прикольно.
Угу. Зрозуміло.
Це таке, як трансерфінг, колись так називали, да? Цікаво.
Можливо, знаєте, хтось з людей не знає, чим себе зайняти, от темно, вони так там звикли сидіти в телефоні, а темно не знають, чим себе зайняти. А ви підкажете.
Знайомим проводити більше часу.
З рідними.
Так. Щось в такому плані.
А ви чим займаєтесь, коли немає світла?
Не знаю даже. Тоже десь ходимо, гуляємо.
Ну, те, що ви з дівчатами, це я зрозумів, ви знаєте.
Ні, не з дівчатами, з братвою.
А это моя братва.
Братво. Ні, ну як, от ви ж казали, що ви як разом хочете знайти. А бачу, він так і від всього відхрещується.
Ні, я не шукаю. Я не шукаю.
А, він вже знайшов чи просто?
Да, знайшов.
Та вона може не буде бачити.
Та може буде.
До речі, якщо ви сидите в Тіктоку, там рілси тіктоки гортаєте, чи в Ютубі шорти, то там класний такий канал «Голос Язика», от там обов'язково треба подивитися. Класні тіктоки.
Угу, да.
Так.
Треба обов'язково глянути.
О. <laughs> Так. А на «Голос Язика» не дивився ніколи канал?
А?
В Тіктоці чи в Ютубі шорти «Голос Язика» канал?
Як?
Що?
Голос.
«Голос Язика».
Ні. Пошукаємо, подивимось.
А можна об'яснити всі, про що це за канал?
Ну, це там опитування людей, класний канал,
О, це типу,
Це типа
да.
подивай.
ваш.
<laughs> Так.
Але нас не треба представляти, ми стісняємось.
А ви зараз нас будете виставляти.
Ні, ну не зараз, через тиждень-два, тому, в принципі, ви вже підготуєтесь морально.
А, то ми подивимось. Голос язика.